Бачимо перед собою звичайне рівняння, але яке також потрібно вміти акуратно розв'язувати. Починаємо. Розкриваємо дужки. А плюс п'ять поділити на дванадцять мінус три п'ятих дорівнює тринадцять двадцятих. Щоб одразу було нам легко все це порахувати, шукаємо спільний знаменник одразу для трьох дробів. Яке число ділиться і на дванадцять, і на п'ять, і на двадцять? Мабуть, що шістдесят? Так, це саме шістдесят. Першу дріб ми домножаємо на п'ять, це у нас буде а плюс двадцять п'ять шістдесятих. Другу дріб домножаємо на дванадцять, це буде в нас тридцять шість шістдесятих. І останній третій дріб просто домножаємо на три. Це буде тридцять дев'ять шістдесятих. Все переносимо в праву частину, не забуваючи змінювати знаки при перенесенні через знак дорівнює. У нас виходить тридцять дев'ять шістдесятих плюс тридцять шість шістдесятих мінус двадцять п'ять шістдесятих. Підводимо спільну риску. Зверху у нас тридцять дев'ять плюс тридцять шість мінус двадцять п'ять, а дорівнює п'ятдесят шістдесятих. Скорочуємо, отримуємо відповідь п'ять шостих. Дякую за увагу.